А у древньому Львові,
Левое плечо вперед. Стой!
Так, так, проходь далі, хай вони
Буквой П.
Давай, хай вони проходять тут.
Десятку перекрити. Так, чергову. Броні.
Я Суєтінова Ольга Степанівна, жителька Бершадського району, село Бирлівка. Хочу розповісти про те, як Залєцький і його врачі, от в мене Швець Людмила Анатолівна підробила довідки в сільсовєті, подала на суд, є запис, яка підтверджує, що вона додала ці довідки в суді, фальшиві, без печаті, без підписі. Чотири рази вже ми писали, прокуратура, і це вона є племянницею Черватюка Якова, який завідує профсоюзом Бершаді. Він довірене лицо Заболотного, і Заболотний дзвонить скрізь, де би це не знаходилося, в суді, в прокуратурі, в міліції. Чотири рази я їздила до Русіна на прийом, закривали, відкривали. І оце зараз на даний час обратно Лещенко закрив цю кримінальне провадження, так як немає злочину. А вона працює врачом, вона працювала на Фльорино, це сімейним врачом, брала там її, вплоть, навіть сам Залєцький мені це говорив, я їх боюся, цю сім'ю. Вона брала ці деньги старих пожилих людей, і її жалоби писали, її уволили, убрали навіть єдиницю. Потім її на якісь там часи устроїли в медучилище, Черватюк устроїв. Вона поробила в медучилищі, зараз вона працює сімейним врачом, підробляє оці довідки, больничні, так само як брала взятки, так і бере взятки.
Скажіть, будь ласка, ви назвали прізвище Заболотного. Про якого Заболотного саме йде мова?
Про нашого депутата, якого ми вибирали, Григорія, як його там по фамілії, Михайловича. І він дзвонить в апеляційний суд, в Бершадську прокуратуру.
Ну, в апеляційному суді працює його племінник.
Він дзвонить, І суд закрив рішення, дали вони довідки на апеляційний суд без печаті, без подписі, про яку підтверджує голова сільської ради, що він походження цих довідок не знає.
головою суду.
Це вже 4 роки після смерті чоловіка. Я похоронила його. Вона ходила, добила чоловіка, на онко він больний був. Мене тепер обвиняють, що я його лікувала. Коли я його лікувала, у цій реанімації він лежав, я за свої кошти лікувала, я брала кредити, я продала все майно, яке в мене було, а вони дали мені довідку, що я потратила 936 рублів. Я кажу, як я потратила? Я 8 з чим-то тисяч потратила в реанімацію. Мені показали історію, коли я побачила історію болезні, там було красними буквами написано «БЛ». Я питаю, а що це таке БЛ? Мені сказали, це лікували його за больничний счёт. А нічого, навіть світильники були в перечні, в мене є ці довідки, в мене є це все документально.
Тобто ви хочете сказати, що ви купляли для лікарні медикаменти, купували
Да. Все, перчаток Світильники.
перчатки, світильники, А вони списували це все за рахунок держави.
На рахунок держави.
Тобто привласнювали гроші.
Да. Да.
І ви все-таки стверджуєте, що народний депутат України Григорій Заболотний втручається в правосуддя.
Черватюк Яків, йому вже під 90 років.
Ні, хвилиночку, я хочу таке уточнити, що депутат Верховної Ради Заболотний втручається в правосуддя, вказує прокурору, міліції, суддям, як вести справи, як судити.
Я до нього зверталася лічно на прийом, коли ще До Григорія Заболотного.
До кого до нього?
Просила його. І я, прямий ефір був, я дзвонила, казала, що якщо він не причетний до цього, якщо це, ну, мені просто обманюють мене, що це Заболотний дзвонив там, щоб закрили і прикрили.
Він мені не зв'язався, я дала свої координати, я скрізь просила. Він за мною не може, ну не, я не можу з ним зустрітися. А Черватюк, як його, це, як його очі забула, вже під 90 років він працює з дочкою. Я зверталася в СБУ.
І він є Державний службовець чи ні?
Да, Заболотний йому подарив іномарку за те, що він пройшов на виборах. І це весь район знає. І він всіх шантажує, він всіх закриває, всі бояться, все руководство боїться.
Тобто у вас в Бершаді мафія маленька.
Да. І вони оце Швець, вона як вона може працювати? Вона зі мною, вона вбила свого батька, зі мною судиться, підробила довідки. І в мене вже чоловіка в 10-му році помер, а я долги віддаю, вона на похороні не була навіть.
Назвіться, будь ласка, ще раз і скажіть, звідки ви родом.
Суєтінова Ольга Степанівна, село Бирлівка.
Це Бершадський район, Вінницька область.
Бершадський район, Вінницька область. Я скрізь зверталася і в 33-й канал, і їздила в самооборону в Вінницю, і складали мені заяви. І це на даний момент Лещенко закриває, і Куцяк прикриває.
Хто такий Лещенко?
Лещенко, зам, начальник слідственного відділу. І Революк Бершадського райвідділу.
Бершадського райвідділу.
І я була в Русіна чотири рази на прийомі, і лично по телевізорі, прямий ефір був, я задавала питання. По цих довідках я вже ради принципа, зараз треба кримінальну справу, ми вже конкретно указали, що цю довідку надала Швець Людмила Анатоліївна і бивший...
І лікаря за фіктивні довідки ніхто не притягує до кримінальної відповідальності.
Ні, ніхто, її навіть не допитують. Напротив, міліція і больниця, слідователь каже, що мені Лещенко сказав, щоб я закрив цю справу. А Лещенко сміється в лице і говорить: куди хочете жалуйтеся, я відведу, будете жалуватися у Вінницю, я відвезу торбу, будете жалуватися на Київ, я теж відвезу торбу. І мені нічого не буде. І мене навіть закрили, він передзвонив, коли я до Русіна на прийом, мене закрили в кабінеті і не відпускали на прийом до Русіна, щоб я попала. Я з ними почала боротися.
А Русін це хто такий?
Генерал бивший.
Бивший генерал Вінницького УВД області.
Да. І я до школьного вже записувалась, їздила, Наумов був, пообіцяв мені розібратися.
А Школьний зараз новий начальник Вінницького УВД, як він приймає вас?
Закрили, прикрили, вже ось на 20 июня закрили провадження, а вони мене ще визивають на собеседування. Я знаю, що закрито, а мене визивають на собеседування цей Багнюк, слідователь у Бершаді.
Добре, дякую.
Ось он.